Паперова дискотека та осінні дива. Напередодні Всесвітнього дня дитини організували яскраве свято у Смілянському інклюзивно-ресурсному центрі. Більше у матеріалі студії «Сміла новини».
Захід приурочили до Всесвітнього дня дитини. Цей день став особливим для маленьких відвідувачів центру. Вони поринули у справжню казку, де панувало тепло, доброта і осіння магія. Цього дня підтримати особливих діток та їхніх батьків завітали в заклад і заступниця міського голови Сміли Тетяна Карло та очільниця освітньої галузі міста Тетяна Трушкова. Напередодні Всесвітнього дня дитини представники влади привітали дітей та педагогів, подякували працівникам інклюзивно-ресурсного центру за щоденну роботу, а також підкреслили важливість уваги до кожної дитини, її потреб та розвитку.
Любі діти, дорогі дорослі, шановні працівники ось цього чудового центру, мені дуже приємно, що нас з Тетяною Сергіївною сьогодні запросили на це чудове свято, яке напередодні Дня дитинства відзначається. В цьому чудовому оновленому залі. Я хочу всім побажати, перш за все, перемоги, миру, добра. Шановні батьки, низький уклін вам за ваших дітей, що ви для них робите і вкладаєте серце і душу, воно потім вернеться сторицею. Шановні працівники, також ви робите, знаєте, неймовірні справи. Ви віддаєте серце і всю любов цим дітям.
Ну і несподіванкою для дітей стала і поява королеви осені, яка принесла із собою барви золотої пори та гарний настрій і запропонувала дітям з особливими освітніми потребами цікаву майстерку. Разом з королевою осені малюки із захопленням виготовляли корони, ретельно обклеюючи їх різнобарвними листочками. А для фінального акорду, об'єднавши свої зусилля, вони зібрали шишки та гладенькі каштани і дружно створили чудовий осінній букет – символ спільної творчості та осіннього розмаю. Справжню феєрію дитячих емоцій викликало і башкетне веселе зайчисько. Родзинкою свята стала ж паперова дискотека – легке, яскраве та захопливе шоу, яке подарувало діткам багато руху, радості та сміху. Тепло і підтримку відчув кожен, як діти, так і батьки.
Коли відвідуємо сина, завжди позитивні емоції, йому подобаються працівники і дітки. Ну, він завжди задоволений, так як і я. Да.
Приємною частиною свята стали і подарунки, які отримали всі малюки.
Ми прагнемо, аби кожна дитина почувалася комфортно, безпечно та щоб їй було у нас цікаво. Такі заходи важливі тим, що вони дають дітям можливість проявити себе і, найголовніше, відчути позитивний досвід у спільній взаємодії, що є дуже важливим для дітей з особливими освітніми потребами. Дуже радує те, що інклюзивно-ресурсний центр розвивається. Це місце, де не просто надається комплексна оцінка розвитку дитини, тобто проводиться комплексна оцінка для подальшої організації інклюзивного навчання в закладах освіти, а й те, що цей простір став місцем підтримки для дітей з О О П. І неможливо не відзначити а, професійну роботу фахівців інклюзивно-ресурсного центру. У нас працюють практичні психологи, дефектолог, реабілітолог, логопеди, які завжди готові підтримати та допомогти дітям.